Не можете сейчас снимать, вам же э, никто не дал разрешения. Но работать этим давлением. Меня столько снимают, я уже вчера была в телеграм-каналах, вы уже опоздали.
Ну, я не це не до. Да, це.
Роман, пожалуйста, вы, мы с вами нормально уже встречались и нормально.
Да. Е, давайте так.
Зачем вы лезете сейчас?
Не заперечую.
У Приморському районному суді міста Одеси продовжується розгляд обвинувального акту відносно депутатів Одеської районної ради ТКАЧУКА Ігоря Миколайовича, САУЛЯКА Руслана Володимировича та їх помічниці Младінової Христини Володимирівни. За версією досудового слідства, у березні дві тисячі двадцять третього року депутат Ігор ТКАЧУК, який на той момент займав посаду заступника голови Одеської обласної державної адміністрації, разом зі своєю помічницею Христина Младінова вимагали та отримали від громадянина п'ять тисяч доларів США неправомірної вигоди. За ці кошти вони пообіцяли вплинути на керівників комунального підприємства для прийняття рішення щодо його працевлаштування. Крім того, за версією слідства, депутат Ігор ТКАЧУК разом з депутатом Русланом Сауляком отримали ще п'ять тисяч доларів США від того ж самого громадянина за вплив на суддів з метою прийняття ними рішення у господарській справі. Викривачем корупції по справі виступає Солосін Олександр Миколайович. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання по справі не відбулося з причини хвороби Ігоря ТКАЧУКА.
У нас надійшло клопотання про відкладення від захисника Грози. Пані Гроза, вам слово.
Так, ваша честь, я звернулася вчора з клопотанням відповідним, тому що мені стало відомо, що Ігор Миколайович е, перебуває на лікарняному. Я додала е, довідку е, із комунального некомерційного підприємства, е, відповідно до якої він е, хворіє. І у зв'язку з цим е, його неявкою до суду, я вважаю, що розглядати справу в його відсутності ми не можемо, тому прошу відкласти розгляд цієї справи. Дякую.
У зв'язку з перебуванням в комунальному некомерційному підприємстві звернулися Таїровський консультативно-діагностичний центр. Ну, у зв'язку з захистом персональних даних е, діагноз не розголошується. Пан Сауляк, ваша думка, підтримуєте?
Так, підтримую.
Дякую, пані Младінова. Прошу суд підтримати. Підтримайте. Суд, вислухавши думку учасників судового засідання, враховуючи вимоги Кримінально-процесуального кодексу України, який передбачає обов'язкову участь усіх обвинувачених згідно кримінального провадження, а, враховуючи поважність причини наданої медичної документації захисником Грозою, суд оголошує перерву в судовому засіданні за клопотанням сторони захисту через неявку обвинуваченого ТКАЧУКА до його а, до того, як він вилікується, і наступного судового засідання, будь ласка, а, документи, бо- що були надані суду.
Наступне засідання заплановане на чотирнадцяту годину двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Головуюча по справі суддя Лагода Катерина Олександрівна. Справа має номер у реєстрі п'ятсот двадцять два п'ятнадцять сімсот вісім двадцять три. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.